Ну що, помандрували світом зірок українських і не тільки. Далі хочемо поговорити трошки про автівки. Бо, от, наприклад, Валь, з чим в тебе асоціюється, якщо сказати от просто аромат авто?
Ха. Ну, по-перше, це аромат кави, яку завжди можна взяти на АЗК, що поруч.
Угу.
А ще бензин, ну, він теж трошки пахне.
Угу.
А ще пахучки, вони обов'язково, обов'язково в автомобілі.
Пахнючки. Так, от про так звані якраз оці пахучки, пахнючки, як взагалі, які вони взагалі мають бути та може пахнути ваш автомобіль, ціни та різновид, а також практичне застосування в автомобілі цих парфумів. Далі у нашій постійній рубриці «Автосвіт». Дивіться.
Укрнафта. АЗК, що поруч.
Це Роман Федоренко, автоблогер. Він любить автомобілі і знається на них. А це дядя Володя, автомеханік. Він все життя крутить гайки. І саме вони розкажуть нам більше про автосвіт.
Всім привіт! Мене звати Федоренко Рома, і сьогодні ми з вами будемо говорити про аромати. Про ті, які піднімають вам настрій, і про ті, від яких насправді хочеться здихатися. Одним словом, будемо говорити про пахучки, їх види та як з ними жити. Люди сильно прив'язуються до запахів, тож не дивно, що вони можуть впливати на емоційний стан, викликати апетит, повернути далеко в минулі спогади або закарбувати в пам'яті те таксі, в якому було важко дихати по дорозі додому. Почнемо з видів. Першим на черзі у нас буде справжній олдскуль або прадід цілого сімейства. Це у нас класична картонна пахучка. Вона може бути представлена у будь-яких видах: ялинки, дівчата, черепушки або ось такі, наприклад, листочки. Це, до речі, вже її еволюція або друга версія з рідким наповнювачем. Плюси, окрім того, що такі варіації стартують від 29 гривень, такий аромат ще доволі швидко розповсюджується по автомобілю. Мінуси: такі аромати дуже хімозні і залишаються з вами дуже надовго, навіть якщо ви не знаходитесь в машині. Наступні в черзі це ароматичні саше. Такі, наприклад, як ось ця подушечка з гелевими кульками. На відміну від свого попередника, вони можуть прожити до 90 днів, але вам треба розуміти, що чим довше живе подібна пахучка, тим інтенсивніший буде аромат на початку. Тож я, коли купив подібну в свій автомобіль, перші 7 днів провітрював автомобіль кожного ранку. І як результат, така пахучка перший місяць їздила в моєму багажнику, перш ніж я поставив її ближче до себе. Зазвичай такі пахучки мають доволі зручне кріплення для того, щоб їх вішати на дефлектор, на відміну від попереднього варіанту, який має всього лише резиночку.
Альтернативою саше можуть бути пахучки зі зйомними картриджами. Їх перевага в тому, що ви можете дістати запах, який вам набрид, і замінити його на інший.
Якщо в машині система вентиляції і кондиціонування в робочому стані, то ніяких зайвих запахів в машині не буде.
А ще є аромаспреї. Вони бувають на різний смак і за різною ціною. Більш дешеві нагадують освіжувач повітря для туалету, а от преміальніші вже дійсно схожі на справжні парфуми. Якщо ви все ж таки вирішили користуватися подібною автопарфумерією, то вам треба знати дві речі. Перша. В магазинах часто рекомендують пшикати на дефлектори. Я б цього не робив, тому що ви накопичуєте ефірні олії, а вони шар за шаром збирають на собі пилюку. І потім ви вмикаєте систему кондиціонування, вам воно летить в обличчя. І ще одне: не пшикайте на ваші сидіння, особливо якщо вони шкіряні, бо на них залишаться жирні сліди. То куди пшикати, ви мене спитаєте? Відповідь ось куди. Якщо у вас є килимки з ворсом, це ідеальний варіант. Якщо немає, пшикайте на коверлін салону.
Я взагалі не користуюся в машині пахучками, тому що машина повинна пахнути машиною. Навіть якщо там попахує бензином, то мені це подобається.
Як додати аромат в автомобіль, ми розібралися, але тепер поговоримо про те, що робити, якщо ви хочете здихатися якогось запаха. Перше, ви можете зробити озонування салону. Друге, ви можете зробити хімчистку салону. І третє, ви можете зробити антибактеріальну чистку системи кондиціонування. Але особисто для мене найприємніший запах нового автомобіля.
Укрнафта. АЗК, що поруч.